Привіт, мене звати Павло.
А я Христя.
А сьогодні я у такій футболці, яку мені подарувала колишня дівчина з Англії, знаючи, що я фанат Beatles, і оскільки дев'ятого жовтня це день народження Джона Леннона, я вирішив її одягнути. Це зображення з обкладинки їх, напевно, найвідомішого альбому Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band. А дегустувати сьогодні ми будемо новинки від львівської броварні «Правда». Так, ми вже їх пробували, в тому числі з Христею, пам'ятаєш?
Звичайно.
<clears throat> Так, сьогодні у нас п'ять штук. Е, ну і закушувати будемо такими цікавими сирами, яких я придбав у мережі Спар. Це лавандове. Е, ну, тут такий кусочок коштує сто тридцять сім гривень. І е, помідоровий пікантний сир, цей шматок е, вартує вісімдесят дві гривні. Ну, приступимо.
Давайте.
І перше наше пиво – це Mango Passion Fruit Sour в співпраці з Ребернею. Я вже розповідав про це. У них є кілька пив разом із цим відомим закладом львівським. Ну, це пиво з найнижчою оцінкою три шістдесят, хоча це не є аж така низька взагалі-то. І водночас воно найслабше, тому, я думаю, варто почати з нього. Вміст алкоголю тут лише три і сім відсотка, ай бі ю чотири, тобто воно майже не охмелене. Ну, таке, я би сказав, дівчаче пиво.
Давайте перевіримо.
Та вартістю сімдесят вісім гривень. А, любиш манго?
Та, напевно, не знаю.
А маракую?
Важке питання, тому що якщо це разом з чимось, то не дуже
Так, ну, тут міститься пюре цих фруктів. А також є два види солоду, ячмінний і пшеничний, і лактоза, тобто молочний цукор. Ну, об'єм нуль тридцять три, скло. Спробуємо. Таке воно дуже а, майже прозоре і такого слабо-жовтого кольору.
пінисте.
Дуже піниться.
Таке ніби шампанське наливаємо.
Та, та, до речі, треба було взяти келихи для шампанського, напевно. І пахне воно, до речі, також щось подібне на шампанське, якось так фруктово.
Мені якимось молоком віддає.
Ну, напевно, через лактозу.
Напевно.
Спробуємо.
Ой, буде важко.
Ну, давай стукнемо.
<laughs> Перше.
Може, сядеться трошки піна.
Хоч тут міститься лактоза, тобто такий вид цукру, воно досить сухе, таке нагадує е, сухе шампанське, як тобі?
Ем, мені подобається те, що воно таке кисленьке. Я думала, що чогось, що буде через фрукти ці дуже солодке.
І я щось думав.
А це навпаки.
Та, ну, взагалі-то маракуя, вона така більш кисла. Ну, є різні різновиди, але е, така кислувата. Ну, і молоде манго також воно кислувате.
До речі, піна ще тримається.
Та. Ну, таке, я би сказав, непогане.
Так, хороше.
Ну, дуже нагадує шампанське. Хм.
<laughs> Мені здається, якесь просеко, щось такого.
Так, ну і спробуємо, як змінить смак цього напою сир. Я думаю, що лавандовий буде дуже добре йти разом з цим пивом. Такий пахучий.
Та дуже різкий запах.
Так.
О, я дуже чую лаванду. Ну, якраз доречно.
Угу.
Тут не сильно віддає смак, і тут е- також смак.
Так, якось помінявся смак.
Але ще раз спробую.
Мені здається, він став таким більш насиченим. І кислішим трошки.
Щось є в цьому. А мені навіть трошечки солодким вже віддає. Чуть-чуть.
Ну, тобто, більш відчутний став смак.
Так, так що варіант з цим буде доречний.
Наступне наше пиво – це Time Сезон, воно друге по міцності. Тут шість і чотири відсотки спирту. ай бі ю сімнадцять, трошки воно більш охмелене. Об'єм той самий, нуль тридцять три літри. Ну і Time – це означає чебрець, сезон – це, відповідно, сезонне пиво, такий стиль. Ну, можна очікувати, що тут додано чебрець. Любиш чебрець?
Ну, якщо в страві, то чому б і ні?
А в чаї аромат цей.
Е, ну, я пробувала мікс, то було непогано з іншими травами.
Так, я, наприклад, дуже люблю, завжди його збираю і використовую як для чаїв, так і для настоянок. Вони виходять такі пряно-трав'янисті, добрі. Ну і, відповідно, це пиво також містить чебрець. А, крім того, ячмінний солод, гречані та кукурудзяні пластівці і навіть гречаний мед. Так. Ем, ну, думаю, що це має бути щось цікаве.
Особливо зважаючи на те, що воно а, має вищу оцінку три вісімдесят, і також воно дорожче, вартує вісімдесят шість гривень. А, вже такий колір трошки насиченіший, е, більш жовтий.
Та, і такий, і такий зовсім не прозорий.
Та, трішки, ну, це, як і більшість крафтових пив, не фільтроване, тому воно таке мутнувате. О, дійсно, пахне чебрецем так пряно квітково.
<laughs> А спершу мені здалося щось дуже якісь такі приємні аромати.
Як тобі?
Тобто його спершу не чула. <laughs> Але це, це, напевно, коли ти розливав, то перший якийсь запах такий, такий ніби квітковий.
Та, досить приємний, та. Мені чути досі.
Ні, так.
Давай, спробуємо. М-м, дуже чути у смаку також. М-м, такий пряно-трав'янистий присмак.
Та навіть після присмак. Бо спершу мені таке пиво, <laughs> а потім оце вже.
Та, мені подобається, наприклад, як тобі?
Ну, я не впевнена, що, ну, типу, для попробувати щось нове це цікаво. Але чи я далі таке буду вживати, я не знаю. Тому я не можу об'єктивно судити.
Ну, якщо ти будеш закушувати лавандовим пивом, я думаю, що ти схочеш.
<laughs> Ну, якщо лавандовим сиром, <laughs> то може так.
Лавандовим сиром.
Що, до речі, що схожі між собою.
Досить подібний, до речі, аромат. Так, попробуємо запити.
Чебрець мені перебиває і сир, і, і сам цей при-, після присмак.
М-м, мені смачніше стало, я відчув трошки меду і оцю трав'янистість.
Так.
Тож це хороший вибір для закуски. Наступне пиво Born to be Wild. Знаєш, що це означає?
Звичайно, що ні.
Народжений для того, щоб бути диким. Ну і тут намальовано ведмедя, це не випадково. Тут, до речі, його слід, а тут а, шатро, очевидно, цирку, який горить. Тому що це пиво було створено разом із притулком ведмежим Домажир. Ну, це такий реабілітаційний центр для бурих ведмедів, врятованих з неволі та непридатних умов проживання. І е, кожне куплене пиво – це внесок збереження біорізноманіття, очевидно, е, йде на цей притулок. Е, це за стилем Raspberry Sour. Е, тут шість з половиною відсотків алкоголю, приблизно як попередньому. ай бі ю сім, топ, топ, топ чотири, воно майже не охмелене. У складі тут є і ячмінний, і пшеничний солод, є пшениця, лактоза, Сік малиновий концентрований і закваска молочнокислих бактерій. А вартість його вже на чотири гривні більша, ніж попереднього пива. Це дев'яносто гривень. І оцінка, правда, дещо менша, три сімдесят один. Ну, але малину я люблю, думаю, що мало би сподобатися це пиво.
Очікування, що воно буде солодке. О!
І рожеве, гламурне.
І рожевеньке.
О, яке воно насичений колір має.
Це шпінка. В такому.
Шпінька.
Я вже понюхала, дуже гарно пахне. <laughs> Я не втрималася.
Напевно, малиною. Так, малиною такою, яка трошки постояла, вона вже така кисловата.
Нагадую варення.
Та, ну, спробуємо.
Зараз, напевно, якийсь компотик.
Щось подібне на компотик. На пиво менш подібне.
Трошки кисленьким.
Та, таке кисловате, приємне, освіжаюче для теплої погоди, я би сказав.
Мені запах більше подобається, ніж смак. Я, я, напевно, очікувала солодкого, а тут трошечки кисленьке.
Ну, ну, дівчата переважно люблять солодке, але чомусь серед поціновувачів пива ці кислі пива досить популярні, вони завжди здобувають високі оцінки. Ну, давай попробуємо закусити. Ну, я беру лавандове, лавандовий сир.
Я спробую томатний, так?
Ти... Угу. Як тобі цей сир?
Сир дуже добрий. Я не відчуваю томатів. Тільки такий колір цікавий.
Mm.
Ми спершу жартували, що це м'ясо.
Так, дуже подібне ем, вигляд.
А тепер віддає солодким. <laughs>
Угу. До речі, після цього сиру також.
Ну так, мені подобається.
Хм. Так, тож варто експериментувати із закускою, е, різними видами сирів, наприклад, які розкривають інші відтінки смаку у пиві. Так, ну і наше передостаннє пиво – це Black I P A, також відоме як Чорна Іра. Так, ну, взагалі-то I P A, яке перекладається як Indian Pale Ale, це таке дуже хмільне, гірке пиво, і воно переважно світле. А тут це щось незвичне, тому що воно темне. Вміст алкоголю в ньому шість і два відсотки, а гіркота стандартна для I P А тридцять сім.
Так, е, дизайн такий досить простенький, якщо це можна назвати дизайном, просто е, логотип правди, мінімалізм, так.
Мінімалізм чому? Такий існує. <laughs> Так.
І на білому тлі написано назву. А, воно має найвищу оцінку з усіх, які ми сьогодні а, будемо пробувати. Це три вісімдесят вісім, а вартість вісімдесят вісім гривень. Ну і такий досить стандартний склад. А, солод ячмінний, а, хміль дріжджі. Ну, єдине, що тут є пластівці вівсяні і ячмінь палений. От якраз він буде додавати колір. Спробуємо.
Ух ти що. Тікає.
Полізло. О, який темний колір, як у якогось стауту або портеру.
А мені тільки квас нагадує.
Так, ну, хто що п'є. Так.
Ух, цікавий запах.
А, пахне. Так, цікаво, так якось пряно, я би сказав.
Які там якісь є трави, я вже щось прозабула.
Ні, тільки палений ячмінь. І, та, до речі, смак такий дуже паленого ячменю, якийсь такий навіть кавовий.
А що так?
Як тобі?
Ой, мені гіркотить.
Та, ну, воно є гірке, переважно
Прям дуже гіркотить.
е, дівчата таке менш розуміють, воно не є солодке. Але, я думаю, його варто закусити от якраз а, цим помідоровим сиром. Ну що, як тобі?
Мені все одно гірчить. У мене відчуття, ніби є такий м, полин, якщо оце з нього чай.
М.
<laughs> Це в мене таке враження.
Ну, ця гіркота від хмелю йде. Але щось дійсно трохи нагадує полин.
Мені добре нагадує.
Але, та, незвично, як для іпи, е, такий колір і смак.
М, ще трошечки якісь не відчуваєш перч, перчить, якось так в мене зводить аж <laughs> як край язика.
<laughs> Ну, одним словом, цікаво. І останнє наше пиво Чупакабра. Так, його вартість вісімдесят дві гривні, оцінка три вісімдесят сім і за стилем це ві хеві або шотландський ель. Це такий стиль, який характеризується міцністю і також таким карамельним смаком. А, ну, тут, як ви бачите, в єдиному а, з пив, який ми сьогодні дегустували, є акциз. І я думав, що їх ставлять тільки якщо вміст алкоголю більше десяти відсотків, а тут у нас дев'ять і один.
ай бі ю дев'ятнадцять, тобто така середня охмеленість. В складі також є цукор. Ну і можна сказати також про саму бляшанку. Тут така зображена чупакабра, вона чомусь нагадує кота з червоними очима, який тримає овечок, і люди, які лякаються. Ну, бачила чупакабру?
<laughs> В новинах так.
Так, а наживо? Не було таке ж, не, не атакувала тебе?
Звичайно, ні. Але мені, до речі, мені здається, там е, вівці дуже раді чупакабрі. <laughs> Там одна навіть язик показує.
Ну, вівці, вони такі дурненькі, вони не усвідомлюють, що відбувається, тому...
Вони просто живуть це спокійне життя. <laughs>
<laughs> Та. Ну, як тут пише, чупакабра – це галицький аналог лохнеського чудовиська. Дуже вона була популярна, особливо перед війною. Потім, на жаль, відійшла на задній план, і я так і не встиг її побачити.
Побачите? Може, то й на краще.
Може, і найкраще. Ну, колір, знову ж таки, як у попереднього пива, такий е, темний, хоча й не настільки.
Золотавий.
Ну, це вже не золотавий, це більш до коричневого.
Ну, мені виблискує. Ой, як гарно пахне.
Алкоголем.
Ні. Тому гарно пахне. Е, що ви скажете про смак?
Ще не розпробував.
Я щось не дуже.
Ну, відчувається, що воно міцне. Нагадує трохи імперський стаут, але не таке воно солодке аж. Я би не сказав, що воно має якийсь карамельний відтінок. Як тобі?
Е, ну, мені подобається, на відміну від тих попередніх, воно щось схоже. Але оце от такий мені цей прис...
Ти просто...
після смер... е, присмак, він якийсь незрозумілий. <laughs> Я не розумію, тобі чимось віддає чи ні?
Ну, я думаю, що ти просто любиш міцніші напої, так? Ну, і пише, що ці шотландські елі е, варто закушувати такими гострими сирами. Оцей такий більш пікантний, тож спробуємо.
Я не розумію, що мені відчувається.
Щастя.
<laughs> Тож останнє пиво, звичайно, щастя.
Отже, які пива тобі сподобались найбільше?
Е, я надію покладала на... Мені, до речі, дуже подобаються тварини е, ведмеді. <laughs> І я на нього надію покладала. І саме оце от мені пиво, де зображено ведмідь, бо дуже сподобалось. Ну, або малинка мені сподобалася.
Угу. Ну, а мені, в принципі, у всіх було щось цікаве, а найбільше сподобалось чебрецеве Тайм Сезон.
Ну, воно теж непогане, але просто я не особливо люблю чебрець. І такий от після присмак мені... Ну, типу, воно добре, але я звикла до чаю, напевно. <laughs> І тому з алкоголем я не дуже поєдную.
Ясно. Ну, добре, напишіть, чи ви пробували якесь з цих пив або інших новинок броварні "Правда". І до наступних дегустацій.
Па-па!